Тижнева сім'я. Понеділок, наче тато, в нього різних справ багато, та дочки його й сини помагають залюбки. Ось вівторок, старший син, дуже працьовитий він, з батьком в злагоді і згоді, і на полі, й на городі. Середа весела й мила, все попрала, все помила і розвісила сушити, щоб набралось сонця й вітру. Син четвер теж не лежачий, дуже спритний, роботящий. З молотком він у дворі, від зорі і до зорі. П'ятниця біжить в садок, до малини, до грушок, повний кошик назбирає, всю родину пригощає. А субота куховарить і насмажить, і напарить борщ, оладки, пампушки і з повидлом пиріжки. А неділя, наче мати, просить всіх відпочивати, приголубить, заспіває, гарну казку прочитає. Текст читала Кондрашова Оксана Григорівна.